Фоє музично-драматичного театру імені Василія Василька переповнене. Колеги з театру, друзі, рідні та сотні одеситів прийшли попрощатися із заслуженим діячем мистецтв України Євгеном Бубером.
Він міг виправдати будь-яку людину, примирити, підтримати. Женя був поруч, і коли було важко, і коли було радісно.
Жив, творив і радів світові. Так говорить про артиста всі, хто був із ним знайомий та близький. Заслужений діяч мистецтв пішов на 52-му році життя після тривалої боротьби з хворобою. У січні 22-го у нього діагностували третю стадію раку легень. На лікування збирали усією Одесою.
Такой болью пронеслось, когда я узнала о том, что он этой ужасной болезнью заболел, и все, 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 и я в том числе, мы молились, мы помогали кто чем может, только чтобы его спасти. Светлый путь ему, светлому человеку, светлая память от всех одесситов.
Невероятной души человек, харизматичный, добрый, бесконечно любящий свою семью, маму. Он был потрясающим шоуменом, ведущим. Он провел у нас не одно мероприятие семейное. Был необыкновенно интеллигентный человек, добрый, отзывчивый. Город наш, Одесса, сегодня потерял великого человека. Очень жаль сегодня, что этот день наступил.
В останні дні, ослаблений та виснажений хворобою, Євген все одно знаходив час та сили для зустрічей з дорогими друзями та колегами.
Я була в нього 21 березня, він запросив мене в гості. Ми говорили, спілкувалися. Він показав мені зйомку вистави, де задіяний його син Міша. І я безмежно була щаслива, що змогла розділити радість Женіну та гордість за його сина. Для мене це найважливіше. Женя – це просто дуже-дуже красива людина. Красива зовні і дуже красива зсередини. Це насправді це один з найсвітліших людей, яких я просто знала в своєму житті.
Він дуже веселий був, він любив жити, він любив смачно попоїсти, він любив поговорити, він любив розрадити анекдотом, якоюсь цікавою історією. Він був неймовірний розповідник історій. Він був людиною, яку та ніхто нам не замінить. Він дуже сонячний був, Женя.
Усі великі фестивалі та святкові концерти міста заряджала енергетика та творчий талант справжнього одесита, згадують ті, хто прийшов попрощатися з артистом. Євген Бубер працював актором театру студії «Перехрестя», актором та ведучим концертів оркестру Українського театру імені Василька, викладав сценічну майстерність. А з 2010 по 2017 рік очолював Одеський театр юного глядача. Редакція телеканалу «ГРАД» висловлює співчуття близьким заслуженого митця України.